Доброго дня! Давайте подивимось таку тему, що йому заважає з вами бути. Думайте про того чоловіка, яким ви хочете, так, ну, дізнатися про якого. Дивимось на оракулі Темної Луни. Дуже цікавий оракул, дуже цікаві речі показує. Що йому заважає з вами бути? Зараз подивимось. Що? Зараз я дивлюся і вам скажу. Дивіться, може бути у багатьох дуже вплив може бути на людину. Це бувають привороти, бувають всяка чорна гадість, яку можуть зробити чорні маги, відьми, колдуни, навіть бабки у селах, які там щось собі шаманять. Дивіться, є у когось тут є, у когось, мої любі, це не ваш особистий розклад. Я наголошую, бо коментарі мене вже дістали. А що мені робити? Мої любі, це спільний розклад. Енергія притягується до 80% максимум ваша. Максимум. Тому ви повинні відчувати інтуїтивно. Інтуїтивно. У когось може дійсно вплив на ваше відторження, на охолодження стосунків між вами, якісь розсорки, якісь таку гадість, яку зробила відьма така, знаєте, але це не сильний маг, але така відьма, яка, ну, змогла вплинути, тому що йде холод, йде через воду, може, працювали, відторження вас, щоб вимісти вас з життя, що вам заважає. Може бути чужа магія тут, може бути дійсно чужа магія тут. Якщо це не магія, покажіть мені, що це. Дивіться, якщо ви відчуваєте, що на вашій, наприклад, людині близькій якийсь вплив, щось не те з нею, дуже часто це відчувається, то ви звертаєтеся, ви, ну, розумієте, що тарологи це теж бачать, це теж можуть вам допомогти. Є дуже багато інструментів з цим попрацювати, дуже багато це все переробити, зняти, очистити людину, тому що ніхто не має права впливати на когось, розумієте, ніхто не має права, і ви так само не впливати не маєте права на когось. Так, якщо це не це, що йому заважає. Є, дивіться, якщо це не магічний вплив, у людини є друзі, у людини є якась мрія, яку він зараз плекає, так, є кохання в серці. Дивіться, може бути інша людина, інша, наприклад, жінка, до якої він плекає Плекає почуття, так? Але буде до вас лист від цієї людини, буде лист, де він вам спробує щось пояснити. Ну, лист, так, ну що в нас лист зараз в месенджері, зараз все по-іншому. Так, є, якщо це не магія, от в першому варіанті, я вам скажу так. Другий варіант, що ви думаєте, що ні, це не може бути магія, туди-сюди. Це його велика мрія, на яку він зараз працює. І зараз він не може настільки приділяти вам увагу, не може настільки бути з вами, може хтось на відстані тут бути, тому що є між вами лист, це завжди може сказати про те, що є відстань якийсь, так, в нього зараз розходи великі, він щось питає вирішити в своєму житті, щоб йому стало нормально, ну, щоб він зміг щось вам навіть потім, ну, як предложити, так, як чоловік, наприклад, ось так я вам скажу. Ще є варіант такий, ну, ви розумієте, це спільний розклад, так, тут я не можу, ж не знаю точно вашу ситуацію, ми для багатьох людей дивимося, що якщо цей вплив магічний у когось може програтися, зніметься, то людина буде з вами, тобто у людини прокинуться до вас почуття, тому що цей вплив на відворот від вас, він іскусственний, так. І коли, якщо з нього це зняти, верх цей, то в людини до вас проснуться почуття, так, рідності такої, дружби, кохання, і людина вийде з вами на зв'язок. Бо ну, між вами якась чорна кішка навіть пробігла, це ось, дивіться, ось навіть карти показують, щось тут не так. Тому дивіться, якщо з вами резонує, краще звертатися індивідуально і дивіться індивідуально. Все, на все добре, ми з вами це подивилися. Я не роблю великі розклади, тому що немає сенсу робити, це спільні розклади. Хочете індивідуальний, в мене індивідуальний 30 хвилин розклад, і ми з вами дивимося усі сфери, всі питання, і ви всі розумієте, що, куди, як іде. Все, на все добре.